Щоденне споживання буряка може надати організму безліч переваг, таких як покращення травлення та зниження кров'яного тиску. Завдяки високому вмісту антиоксидантів, буряк може підвищити рівень енергії та зміцнити імунну систему. Регулярне вживання буряка може позитивно вплинути на серцево-судинну систему, знижуючи ризик серцевих захворювань. Буряк сприяє очищенню організму, допомагаючи виводити токсини завдяки своєму високому вмісту клітковини. Крім того, буряк може покращити функції печінки і підтримувати здоров'я травної системи. Споживання буряка кожен день може позитивно вплинути на рівень гемоглобіну, допомагаючи у боротьбі з анемією. Щоденне вживання буряка може поліпшити шкіру, надаючи їй здоровий колір і зменшуючи запалення. Користь від буряка також включає покращення настрою завдяки підвищенню рівня серотоніну в організмі. Остаточно буряк може стати смачним і корисним доповненням до вашого щоденного раціону, відкриваючи нові кулінарні можливості. Буряк – це надзвичайно корисний овоч, відомий своїми численними перевагами для здоров'я людини. Він містить безліч вітамінів і мінералів, які можуть позитивно впливати на організм. Буряк може покращити роботу серця завдяки високому вмісту нітратів, які розширюють кровоносні судини і знижують тиск. Це робить його відмінним продуктом для здоров'я серцево-судинної системи. Вживання буряка також може покращити фізичну витривалість, що робить його ідеальною їжею для спортсменів. Цей овоч допомагає підвищити рівень енергії перед тренуваннями. Крім того, буряк сприяє очищенню організму завдяки своїм детоксикаційним властивостям, допомагаючи виводити токсини. Це робить його важливою частиною здорового харчування. Буряк також може покращити травлення завдяки високому вмісту клітковини, що допомагає підтримувати здоров'я шлунково-кишкового тракту. Це робить його корисним для людей, які страждають від проблем з травленням. Цей коренеплід також має антиоксидантні властивості, які можуть допомогти боротися зі старінням клітин. Включення буряка в щоденний раціон може покращити загальний стан здоров'я. Врешті-решт, буряк є відмінним джерелом фолієвої кислоти, яка підтримує здоров'я матері під час вагітності. Це робить його особливо корисним для вагітних жінок. Вживання буряка може допомогти знизити ризик розвитку певних видів раку завдяки своїм натуральним сполукам. Таким чином, цей овоч отримує ще більше прихильників серед тих, хто дбає про своє здоров'я. Завдяки своїм чудовим властивостям, буряк може стати секретом у меню кожного, хто прагне підтримувати своє здоров'я на високому рівні. Це простий і смачний спосіб поліпшити своє життя. Таким чином, буряк не лише смачний, а й справжній суперфуд, який здатен розкрити приховані сили організму.
Тож наступного разу, коли ви побачите буряк, пам'ятайте про всі його переваги. Включаючи буряк у своє меню, ви отримуєте не лише поживність, але й можливість експериментувати з новими смаками. Буряк – це універсальний інгредієнт для будь-якої страви. Отже, наступного разу, коли ви будете готувати, не забувайте про буряк і його неймовірні можливості. Цей простий овоч може стати зіркою вашого столу. Цей простий овоч може перетворити звичайні страви на вишукані шедеври, додаючи яскравого кольору та багатства смаку. Буряк – це не лише їжа, а й елемент натхнення на вашій кухні. Ваша кулінарна подорож з буряком може бути неймовірно цікавою, адже існує безліч рецептів, які варто спробувати. Нехай цей овоч надихає вас на нові гастрономічні експерименти. Нехай ваші страви радують вас не лише смаком, але й кольорами, що надихають. Буряк – це відмінний спосіб додати естетики і користі у ваше харчування. Кожен раз, коли ви працюєте з буряком, ви відкриваєте нові можливості для творчості на кухні. Не бійтесь експериментувати та ділитися своїми кулінарними шедеврами з близькими. Ваша любов до буряка може привести до несподіваних гастрономічних відкриттів. Цей овоч не лише смачний, але й володіє безліччю переваг для здоров'я. Буряк може стати чудовим способом додати нотки веселощів до будь-якої події. Він не тільки корисний, але й дуже привабливий на вигляд, роблячи ваші страви незабутніми.